Йоу, всім привіт! Сьогодні я вам покажу 5 лайфхаків з Майнкрафту. Перший лайфхак. Дивіться. Для початку, для першого лайфхаку нам потрібно знайти річку. Знайти її не так уже й легко. Дивіться, шукаємо річку. Туди, але потрібно не ну, та, потрібна річка, коротше. А решту обговоримо потім. Ну, дивіться. Беремо динаміт. Беремо блискавовінт якийсь такий. І беремо плитки. Плитки, плитки, плитки. Або пластини. Притискні називаються. Добре, тепер беремо і обкружляємо це ось такими от бомбами. Ставимо наверх плитки. І тепер напустимо сюди риби. Тропічна риба нам треба. Ось вона. Добре. Ось так. Другий лайфхак. Беремо і копаємо в два блоки вниз. Тепер беремо ось таку. Беремо і заставляємо сюди все динаміт. Де він? А ось він. І ще трішечки.
Камінь. Сюди динаміт. Камінь. Бачите, отут він такий є динаміт. І тут теж є. Добре. І дивіться. І йдемо собі. Ой, замінимо це на траву. Беремо траву. Доставайте. І розставляємо її. І дивіться, просто собі плитка. І чекаємо. І дивіться, яка яма. Просто в шоці. Другий лайфхак. Беремо, заставляємо якомога більше динаміту. Цей лайфхак називається ядерна бомба. Всі знають, як робити ядерну бомбу. Це взагалі не лайфхак. Це вже третій лайфхак, до речі. Заставляємо все динамітом, так щоб ні краплі не було без нього. Так. І піджигаємо. Підбігаємо. Ось. Дивіться, вибух великий який. Четвертий лайфхак. Дивіться. Беремо динаміт, кладемо його ось сюди. Ой, зламав його нечайно. Ось сюди. Кладемо його ось таким чином. І заставляємо все землею. Але одне місце залишимо, щоб ми могли його піджигнути. Так. І ще трохи давайте, друзі. І ось. Заставляємо все травою. Шукаємо те місце.
І відбігаємо. Це тому, що якщо ви граєте в такому моді, щоб не було ніяких тривог таких. Це четвертий був. І п'ятий, а означає останній. Беремо динаміт, ставимо його ось таким чином. Так. Ставимо його ось таким чином догори. І ось. І чигаємо. І просто подивіться, який вибух. Так зверху треба, виявляється, піджигнути. Але це ракета така буде. Ага. І дивіться. Дивіться. І ще раз дивіться, який великий вибух. А це відео було про те, як я показував вам всякі лайфхаки з динамітом. Всім па-па!